На самому складному напрямку, це Запорізький напрямок, там, де йде прорив. Ми отримуємо допомогу від нашої компанії Delta Medical для наших е, військовослужбовців, які потребують ліки, які потребують лікування, хорошого, якісного лікування. І тому ми дуже вдячні цій компанії, з якою ми любимо, з якою ми працюємо вже багато-багато років як opinion leader, а тепер в статусі начальника медичної служби. Я дуже вдячний про те, що компанія не забуває в такий складний час про е, звичайних простих військовослужбовців, які боронять нашу державу. Також хочу подякувати фонду Племена Тризубу за надану допомогу для військовослужбовців і Збройних сил України. Дякую, щиро вам подяка. Слава Україні! Героям слава!